Доброго дня, шановні слухачі! Продовжуємо розглядати роботу в програмі BAS Бухгалтерiя Корп. Сьогоднішня наша тема – це річна премія відсотком. Я думаю, що це на часі, тому що закінчиться рік і премії, мабуть, будуть нараховувати багато підприємств, а тому потрібно знати, які можливості є в програмі, а їх є багато. Сьогодні я розгляну певний вид – це нарахування премії відсотком в кінці року. І е, що для цього потрібно? Ну, найперше, як ви знаєте, для будь-якого нарахування необхідно в програму завести цей вид нарахування, описати те, як ми його вводимо, яка база нарахувань, від чого вони залежать, як вони відображаються в регламентованій звітності. Перейдемо до розділу «Зарплата». Так, розділ «Зарплата», потім налаштування та довідники, і ось ви бачите гіперпосилання нарахування. Тут перелік різних нарахувань, їх дуже багато, ми вже з вами про це говорили, що тут дуже багато можливостей. Є такі, які введені заздалегідь, тобто на рівні конфігурування, але ми можемо безліч нарахувань, знаючи методику, знаючи, які потрібно зробити налаштування, можемо ввести в програму. Я річну премію ввела заздалегідь. Річна премія відсотком. І перед тим, як розпочати розглядати кожен з розділів, що тут потрібно провести, що тут потрібно заповнити, я хочу звернути вашу увагу, що найперше ми робимо звичайну назву, а потім є така позиція, як нарахування виконується. А ця позиція при виборі нам дає певну екранну форму для введення певних показників, тобто не завжди вони однакові, і в залежності від цього вибору у нас будуть подальші дії по введенню нарахувань. Ось ви бачите, я вибрала тільки якщо введено значення показника. Якщо я вибрала цей вид, то ви бачите, що у нас висвітився показник. Як він тут з'являється? Трошечки згодом. Але я хочу ще показати, що в залежності від вибору нарахування, тут у нас змінюється і форма. Наприклад, за окремим документом. І ви бачите, що ніякого показника <clears throat> тут немає і е, вже вводиться по-іншому. Тобто будемо вводити премію документом, який потім з'явиться у нас в е, розділі «Зарплата». Окремо, так як відпустку, наприклад, чи лікарняний. Також можна, наприклад, вибрати, що е, За окремим документом у перерахованих місяцях, наприклад, так? І ось подивіться, знову ж таки ми перераховуємо, наприклад, якісь місяці. Мож, можливо, це за квартал, якісь квартальні премії, ми зразу ж собі плануємо, коли ми будемо їх робити. Но сьогодні не про це. Сьогодні я вам розповім про премію, яка нараховується тільки тоді, коли введено значення показника. І ось тут ви бачите показник відсоток річна премія. Так скорочено, без е, м, пропускань між словами. Воно визначено, це, і, е, значить, програма вже сама формує, далі по, я вам покажу. Для того, щоб ввести цей показник, нам також потрібно зайти в розділ «Зарплата», «Налаштування та довідники» і «Показники для розрахунку зарплати». Тут також ви бачите, що дуже багато є показників, а в більшості з них ви бачите рисочка та кружечок. І ось наш відсоток річної премії, який я ввела заздалегідь також, але зараз я розгляну, яким чином я це зробила. Звичайну назву, повну назву робимо. Потім програма робить ідентифікатор. Що означає ідентифікатор? Це така, таке позначення, яке буде використовуватися для формули. В формулі буде прописуватися. Ми самі з вами будемо тут програмістами, тобто будемо писати формулу. Також коротка назва, процент премії. Для співробітника вибираємо. Тут також, якщо ми на трикутничок натиснемо, бачимо, що можна для співробітника, для підрозділу, для організації. Тобто ми вже з цим з вами стикалися і по відображенню зарплати, і по відпусткам, і по штатному розпису. Тобто таке, такі можливості є, що ми можемо на певних рівнях це все призначати. Ми для співробітника. Потім тип показника числовий, ми прописуємо, яка форма буде його, тобто робимо е, точність до двох знаків. І далі потрібно написати, що використовується тільки у місяці, в якому вводиться значення, це разове використання, тобто один раз, так, і вводиться одноразово документом введення даних для розрахунку зарплати. Тобто ця премія не буде окремим документом нараховуватись, а буде вже згідно наших налаштувань нараховуватися в документі нарахування заробітної плати. Я думаю, з показником у нас все зрозуміло. Ввели показник. І зараз знову повернемося до введення нарахування. Це дуже важливо. Річна премія відсотком.
Значить, почнемо з шапочки. Тут ми назвали так, щоб нам було зрозуміло. Також призначення нарахування, тут ви бачите, теж безліч є, тобто може бути індексація зарплати, прогул, простій, ще щось. В даному випадку премія. Це теж дуже важливо, щоб програма розуміла, який це у нас розрахунок, що це у нас таке. Потім вона за замовчуванням навіть деякі позиції заповнює. Ми їх, звичайно, переглянемо. А далі група обліку, тобто де ми це використовуємо, ми, ми ось, наприклад, показати все, і ми, це зарплата шістсот шістдесят перший рахунок, тобто може бути а, різні нарахування за рахунок, наприклад, Еф ес ес. Далі, а, тільки якщо введений показник. Ось ця позиція, ми вже з вами на початку зразу казали, і казали, що програма зразу нам видає вибір показника. Для того, щоб зрозуміти, яким чином програма реагує на наші дії, я зараз зроблю нарахування нове, але не буду нічого в нього вводити, просто якби почну спочатку, наприклад, створити, так? І просто виберу ось цю позицію, нараховується тільки якщо введено певний показник. Ви бачите, що показник тут не з'явився. А він з'являється лише після того, яким, якщо ми з вами введемо в програму формулу, і програма буде розуміти, який показник нам потрібно ввести. Значить, формулу вводимо, натиснувши редагування. Відсоток річна премія, ось бачите, він сам угорі в нас. Ми можемо натиснути два рази, ось, і зразу з'явилося на віконечку формула. Потім на клавіатурі ділимо на сто, множимо, а тут уважно на розрахункову базу. Так, розрахункова база, розчетна база тут у мене. Так, і потрібно <clears throat> додати формулу. Натискаємо. Формула в нас вже готова. Ми тепер натискаємо ОК. І ви бачите, що програма зразу ж відслідкувала нашу формулу і подивилася, який показник потрібно нам сюди ввести. Відсоток річної премії. Тут ми просто ставимо галочку. Але ви скажете, там ще присутні розрахункова база. Давайте подивимося, як розрахункову базу ми з вами призначимо. Закриваємо цей новий показник. Ви вже зрозуміли, я надіюсь, як робити формулу. Це дуже спрощено, але я думаю, буде зрозуміло. Так, і це ми не зберігаємо, переходимо до нашого нарахування. Відсоток річної премії ставимо галочку. Тепер перейдемо до розрахункової бази. Це слідуючий, слідуюча закладинка. Тут нам потрібно зробити з вами, яким чином ми визначаємося з розрахунковою базою. Тобто, наприклад, це для премії, як звичайно, це буде, наприклад, попередній рік. Ну, премії зазвичай роблять за підсумками року, наприклад, дві тисячі двадцятого, це в січні дві тисячі двадцять першого, але зараз у нас грудень, ще поки що рік не закінчився, тому я зроблю не попередній рік, а поточний. Ну, ви зрозуміли, що це вибирається ось тут. І тепер ми повинні визначитися з тими нарахуваннями, які, ми, які можуть бути взяті в розрахункову базу. Тобто, якщо у співробітника є оплата по за денним тарифом, вона бере повністю за вказаний нами період, бере повністю цей, цю оплату і вже далі дії з нею проводить згідно нашої формули. Але подивіться ще уважно, можна також не поточний рік, а можна, наприклад, кілька попередніх місяців. І ми візьмемо, наприклад, десять місяців, тому що у нас працює працівник десять місяців. Ну, це я вам просто кажу, якби ми поставили попередній рік, воно також би взяло нам ці десять місяців. Але можна, наприклад, ми не хочемо за весь рік, ми хочемо там за п'ять місяців, за півроку і так далі. І потім тільки ми показуємо, з якого місяця починати, тобто сум на один місяць. І воно вже розпочнеться в нас, це нарахування, з лютого місяця. Почне вибирати нам наші нарахування. Так, запишемо, чомусь це нарахування в мене не було записано, я зараз запишу. Так, і тепер давайте ще раз зайдемо, подивимося, чи все коректно записалося. Я тут тестую, багато раз змінюю, і тому програма навіть не розуміє, що я від неї хочу. Ну, але нічого, це важливо, ми з вами разом розберемося. Облік часу, ви бачите, тут навіть не активно, нічого тут ми не вказуємо. Залежності, що е, залежить від, е, або від чого залежить е, дане нарахування, або що залежить від даного нарахування. Програма нам прописала профспілкові внески та утримання згідно виконавчих документів. Ми згоджуємося, там ви вже собі подивитесь, ви, головне, щоб ви розуміли, для чого це все потрібно. Далі, пріоритет, тобто тут нарахування пріоритет яких вище. Тобто, якщо, наприклад, ми хочемо нарахувати якесь нарахування, але для співробітника є ще якесь нарахування, воно пріоритетніше, то це нарахування, наприклад, премія нараховуватись не буде. Ну, це залежить, мені здається, що може це прогул. Коли є прогул, наприклад, то о, нарахування премії ні. Ну, треба ще розібратися. Далі, середній заробіток, тут теж, теж важливо. Ви подивіться, що е, тут є постанова сто, це дуже зараз відома. Е, останнім часом стала постанова, тому що е, ви бачите, що зміни зараз пройшли, це від дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року, там по розрахунку середнього. І в програмі, звичайно, будуть, згідно цього, цих змін, будуть також внесені якісь коригування. Тут ми дивимося, для інших премія враховується пропорційно.
Так, згідно цього також постанови, ви знаєте, що потрібно пропорційно розподіляти, наприклад, річну премію для того, щоб доходи по місяцям, якщо річна, вона розподіляється. Так, і також для відпусток річна премія повністю обліковується. І також тут індексація. Також за ці галочки, це в нас було коефіцієнт підвищення окладу, але, можливо, зараз їх і не потрібно буде, ну про це потім уже я вам окремо розповім, якщо щось дізнаюся. Я як розвідка, так? Далі, податки та внески, це вже наше відображення в програмі, тобто нарахування внесків по сто першому коду для податку на доходи фізичних осіб і також для Є С В це основна зарплата. Тут ви бачите, також є звіти, і в звітах ми прописуємо, яким чином буде враховуватись це нарахування, тобто як премія. Але хочу зразу вам сказати, що помилка в програмі, і тут для звіту ми потім далі я вам покажу, для П сім премія, вона окремо не виводиться, вона лише в загальну суму поки що зараз виводиться. І далі закладинка опис. Тут ми просто пишемо, як коротко наш, наше нарахування буде називатися. Записати та закрити. Все, нарахування ми ввели. Але для того, щоб програма нарахувала, нам ще необхідно деякі показники ввести з вами, для того, щоб програма могла нарахувати е, цю премію. Зараз я вам це покажу. Нам потрібно ввести процент премії. Це вводиться окремим документом, але для того, щоб ввести це окремим документом, нам спочатку необхідно заповнити шаблон введення а, вихідних даних. Для цього ми також заходимо до розділу «Зарплата», налаштування та довідники і гіперпосилання «Шаблон введення вихідних документів». Тут у нас було вже введено відрядні роботи, я вам про це ще не розповідала, а є процент річної премії, відсоток річної премії. Тут ми е, представлення пишемо, і також нам потрібно відмітити там, де показники е, по зарплаті, що це разово використовується е, в одному, тільки в одному місяці, і також для співробітників відсоток річної премії вказується. Види часу тут у нас нічого немає, види робіт, ви бачите, що тут задовільний інтервал, тобто ми зробили інтервал і вибирається заздалегідь. Додатково тут ми прописуємо, що це для співробітників, також що заповнювати список автоматично і вибираємо, що це для організації Edelweiss. Показувати підрозділ в документах, ну, подивитися, передивитися, що для вас підходить. Тобто шаблон документу е, Це значить, що буде визначено, які показники, які позиції в нас в цьому документі будуть показувати, визначатися. Так, все, шаблон ми передивилися з вами, закриваємо. Закриваємо також наші налаштування, вони вже нам на сьогодні поки що не згодяться. І переходимо до розділу «Зарплата» і знаходимо документ «Введення дані для розрахунку заробітної плати». Дані для розрахунку заробітної плати. Ви бачите, що зразу ж цей документ у нас з'явився, але я хочу показати, що, дивіться, коли ми додаємо новий «Створити», то ми тут можемо вибрати, які шаблони у нас є, ми вже ж прописали, так? Тобто ці документи, вони з'являються в тому разі, отут вибір, коли в нас є шаблон. Процент річної премії у нас є, ось, будь ласка, ми можемо його вибрати і заповнити. Заповнюємо, що місяць грудень, організація. Тут прописалась, по-моєму, вона автоматично, тому що ми ж там прописали, що це для організації цей шаблон Едельвейс. Можна не визначатися з організацією, потім е, лише його вибрати. Підрозділ виробництва, дату ставимо, співробітника і також п'ять відсотків премії. Все. Вже програма повинна нам нарахувати. Переходимо до нарахування заробітної плати. Адже ми з вами зразу визначили, що ця премія буде нараховуватись не окремим документом. Ось ви бачите, в переліку є окремий документ премія, його вводити не потрібно. Ми просто зразу нарахуємо заробітну плату, нарахування зарплати та внесків. Додаємо новий документ, визначаємося з місяцем нарахування, дату проставляємо, організацію, якщо потрібно підрозділ. В даному випадку ми підрозділ не вибираємо, і тому у нас нарахування буде в цілому по всіх підрозділах, але підрозділ все-таки буде визначений. І ось подивіться, для Олексійчук Тетяни Михайлівни, ось, будь ласка, прописано, е, значить, оплата по окладу, так, і також нарахувалась річна премія відсотком тисяча вісімсот. А давайте перевіримо нашу програму. Я, звичайно, зробила нарахування, провела і також зробила для заробітної плати відображення зарплати в регламентованому обліку. Цей документ також є в розділі. Ось. Його, ви знаєте, обов'язково потрібно провести, я ще раз нагадую, тому що нарахування зарплати так, не робить нам проведень. Воно лише робить записи в регістр накопичення, згідно яких у нас потім, ви бачите, скільки тут багато, будуть формуватися звіти, які нам необхідні. А відображення вже робить нам проведення для оборотно-сальдової відомості. Тобто всі, всі проведення ось є. На них ми сьогодні зупинятись не будемо. Я думаю, що це вам зрозуміло. І тепер ми з вами подивимося, значить, нарахована премія, запам'ятали тисячу вісімсот. Давайте зробимо звіт оборотно-сальдова відомість по шістсот шістдесят першому рахунку, так, за грудень місяць і сформувати. Ні, не за грудень, а за весь рік. Е, так, А, не то я вибрала, <laughs> вибачаюсь. Рахуночок тут у нас не шістсот шістдесят перший. Давайте виберемо. Щось інше, видно, робила. І вже оборотно-сальдова запам'ятала минулий, минулі мої дії. Тобто я працювала з іншим рахунком. Так, сформувати. І ось ви бачите, що у нас є вже нараховано за грудень місяць п'ять вісімсот прописалося, а нам необхідно, наприклад, ось додати лише ось ці позиції, згідно яких нараховувалась премія. Ви бачите, що ось тут сума прописалась тридцять шість тисяч. Тепер ми візьмемо калькулятор, контрол еф два, по-моєму. О, бачите, не треба навіть шукати. Запам'ятайте, будь ласка. І ось тут ми пропишемо оцих тридцять шість тисяч. А як пропишемо, зараз теж використаємо можливості програми. Показати М плюс, так? Ось тут станемо на цей, на це число М плюс. Так, щось воно не хоче. Зараз ще раз. Я не протестувала це М плюс. Ага, не хоче. Ну, добре. <laughs> Це з, якщо взяти з оборотки, наприклад, то воно буде. А тут не хоче. Добре, пишемо тридцять шість тисяч і також ділимо на сто і множимо на п'ять відсотків. Ось, будь ласка, тисяча вісімсот. Ми з вами перевірили. Так, добре. І тепер я ще вам анонсувала, що я покажу вам регламентовану звітність П, форму П сім. А я хочу нагадати, де знаходяться звіти, зарплата, звіти по зарплаті. Ось тут воно таке не, не дуже видно його, так, калькулятор вже нам не потрібний. І дивіться, типова форма П сім. Що стосується звітів, я вам рекомендую передивитися ці всі звіти, сформувати за певний період і подивитися, що вас влаштовує, що вам ще потрібно налаштувати. І, будь ласка, пишіть ваші запитання, і будемо з вами разом їх формувати, тому що я не знаю, наприклад, що вам не зрозуміло. Давайте, типова форма П сім. Так, за грудень місяць сформувати. Організація Едельвейс. Так, ви бачите, що тут нараховано дев'ятнадцять тисяч зарплата, а тут ось у нас двадцять тисяч вісімсот. Тобто різниця в нарахуваннях, які в нас показані, і в підсумку двадцять вісімсот. Премія у нас просто врахувалася в суму, але на позиції премія цього е, значення немає. Це помилка поки що в програмі, я написала про це на хотлайн. Надіюсь, що вона буде виправлена. Але щоб ви не лякалися, дивіться, будь ласка, по підсумку. Так.
Надіюся, що моє сьогоднішнє відео вам буде в нагоді в вашій роботі, особливо в кінці року, коли е, потрібно нарахувати премію. Пишіть, будь ласка, ваші запитання, буду е, дуже рада вам допомогти в вашій роботі. Успіхів, до наступних зустрічей в ефірі.